Шановні волонтери, я хочу привітати вас з вашим днем і найголовніше, хочу подякувати вам за те, що ви робите неймовірно захоплюючу історію про нашу країну в світі. Сьогодні увесь світ дивиться на нас з величезним дійсно захопленням, і багато в чому це заслуга волонтерів, волонтерських благодійних організацій і всіх людей, які приймають активну участь в підтримці благодійних волонтерських фондів. Мабуть, це і є секрет нашого успіху, так, і нашої майбутньої перемоги, те, що наша армія має неймовірно міцний тил, і цей тил – це ви, шановні волонтери. Тому вас з вашим днем, бажаю вам всім не вигоріти, бажаю вам всім отримати хороший досвід в вашій роботі. Нам всім перемоги. Слава Україні!
Їхали хлопці, три запорожці, попід горою на край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Йшла їх дорога попід горою, але кохання гору взяло. Стежкою гаєм ми повернули за дівчиною в село. Стежкою гаєм ми повернули за дівчиною в село. Вийшла із хати зустрічати мати трьох козаченьків, як женихів. Кожен хотів би стати за зятя, взяти дівчину хотів. Прошу до хати, сказала мати, будьте гостями ви за столом, будем весілля разом справляти, дочки з її женихом. Будем весілля разом справляти, дочки з її женихом. Їхали хлопці, три запорожці, попід горою На край села, там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Воду з криниці брала, воду з криниці брала.